Хай хай, з вами канал Міс Петрові Сюрпризи. І сьогодні у нас дві колекції, ніяких новинок я не робила. Розпаковка пластирів і що в моїй сумочці. Давайте візьмемо сьогодні синю розпаковку, зробимо синю розпаковку. Так, синю розпаковку ми сьогодні робимо із, так, вибираємо із колекції пластирів. Зелененький, чорненький, ось синенький, беремо синенький ось цей. Що в моїй сумочці? Так, ось два синенькі, давайте виберемо зараз. Так. Так, так, енки, бенки, вареники, енки, бенки, бац. Ось цей пакетик з сердечками. Мої сумочці. Сьогодні нам майже два пакетики на розпаковку. Ну, нічого страшного. Ось наш каталожик. Ми його відкриваємо. Наша колекція вже дві, дві колекції ми вже закінчили. Ще закінчимо колекції пластирі. І буде огляд на ці колекції. Так, цей пластир під номером п'ять. Отже, на наступній сторіночці. Ось. От ось тут. Так. Так. Зараз будемо відклеювати сам пакетик. Так, пластир ми поки що приберемо. Будемо клеїти сам пакетик. Ось так сюди. Так, все тримається, тримається, відгортаємо. Пластири, пластири, бачите, через три, два, один. Такий ось пластир з чорним сердечком. Зараз відклеїмо. Ось так. Клеїмо сюди. Так, це наша минула. Е, так. Зараз ми йдемо до нашої минулої новиночки. Так. Ой, відклеїлася зараз. Так. Йдемо до наступної сторіночки. Що ми сумочці? Це наша минула новиночка. Так, у нас тут вже є навушники. Так, давайте відкриємо сьогодні. Це найбільша моя колекція поки що. Так.
Ух ти, це великий сюрприз. Ось такий це вологі серветки. Вологі серветки. Ми його наразі наклеїмо їх. Це найбільший сюрприз, напевно. Давайте їх отак ще, ще, ще наклеїмо. Сюди, так, так, сюди наклеїмо. Так. Зараз, секунду. Так, ось так. Ось тут я не я трошки трішки навушник. Ось так. Наушниками наверх трошки наклею. Ось так. Повинно вміститись десь отак. Ось ось так, якось можна, ось так. Ось. Ну, повинно якось вміститись. До речі, як вам ця колекція, пишіть в коментарях, мені вона дуже подобається. Щось розпаковочка у нас виходить дуже коротка, всього чотири хвилини. Напевно, я відкрию ще один. Давайте пакетик відкриємо, тільки вже чорний. Саме менший чорний. Я не знаю, відкривати його чи не відкривати. Так, давайте я вам зараз скажу одну новину. Я, напевно, на цьому каналі буду ще знімати про дві темки. Плетінь, бісероплетіння і фігурки з три де ручки. Я думаю, вам сподобається це відео, але про паперові сюрпризи я все одно, все одно знімати буду. Так що, напевно, моє наступне відео, яке вийде завтра, це буде паперові сюрпризи і три де ручка. На наступному, в наступний день, тобто завтра, вийде два відео. Так, дивіться, до речі, отак виходить у нас. Мені дуже подобається ця колекція, я просто нею фані, фані, шаленію просто. Фанатію від неї. Це, не моя, це, напевно, моя найкраща колекція. Я не знаю, напевно, так. Ну і ще ця колекція закінчиться через п'ять відео, а пластирі закінчаться вже скоро. І в нас скоро буде легендарний пластир. Легендарний пластир у цих, в цьому, в цьому пакетику. В коментарях ставте ставки, в якому пакетику буде легендарний. В зеленому чи в чорному. Я казати не буду, я знаю, де він, але я казати не буду. Що в моїй сумочці тут, ну, немає легендарних. Це просто я зробила таку колекцію, типу, що в моїй сумочці, те, що лежить в моїй сумочці. У мене лежать наушники, серветки. І далі ще побачите, що в мене там лежить.
Я старалась малювати схоже, але не завжди виходило схоже. А, так що, та, так. До речі, я вам зараз покажу, що я вже сплела з бісеру. Перше, це я робила, я не знаю, типу метелик, але в мене він не дуже виходить. Ну, нічого страшного, ну схожий же ж. Ось так. Ой, ось так він повинен бути. Це щось типу метелика. Ось так. Так, типу метелик, щось сідає там так далі. І ось таке колечко. Зараз я може ще щось сплету, але не знаю. Так. Ну добре, всім дякую за перегляди і всім па-па-па-па. А я буду шукати свою колекцію пластирів, бо я її загубила десь. За цей... А, ні, знайшла все. Все, всім па-па, всім до нових зустрічей. Я можу, я, коли закінчиться колекція пластирів через два відео, то я зроблю обзор на каталог. Ну, на ці колекції. Всім па-па!